Йоу, як життя? З вами я, Філ-Майнкрафт, і сьогодні я вітаю вас на моїй першій серії виживання на skyblock. Отже, починаємо з добування дерева. Ось так. Мені якби треба зрубати все це дерево, а потім підібрати саджанці, адже на skyblock дерево обмежене. Ну, про це можна помовчати. Окей, значить. А, ні, я не добуваю, тому що інакше впадуть саджанці. Так, робимо одну техніку. Мені треба зараз генератор кругляку. Для цього беремо лаву і лід. Прибираємо звідси скриню, щоб вона не загорілася. Ось так. О, там острів з кактусом є. Так, скриню сюди. І раз, два, три. Підбираємо і отак от можна четвертий блок поставити. Так, і ось цей блок прибираємо, щоб вода не перетворила лаву на обсидіан. Ставимо лід. Потім будь-який блок і лаву. І зараз будемо перевіряти, чи це працює. Так, тільки отак от підбудую, щоб не впасти. А то я чуть не впав. Так. І. Так, треба якось добути. Кайло треба. Я забув. Поїхали. Не хватає. А, ось. Хватає. Все хватає. Ламаємо. І. Поїхали. Ура, спрацювало. Зробимо таку ямку, щоб легше підбирати. І час добувати кругляк. Загалом, щоб покращити інструменти та загалом наш острів. Так, я тут трохи добув і зрозумів, що ось таку кришу зробити, щоб воно не падало в лаву, все каміння, яке добуваємо, так буде куди краще. Продовжуємо, отже, добувати. І я думаю, що треба зробити купу плит з каміння, щоб трохи збільшити наш острів. До речі, в мене вже вечоріти починає. Це капець. Я його хочу якось так от по контуру обвести. Було б прикольніше, якби поки що він був би квадратний. Було б так загалом зручніше. І починаємо обставляти потроху плитами, щоб могти добути це дерево і впіймати саджанці. Так, добуваю. Пізніше я обставлю весь острів плитами.
Так. Отже, це каміння звідси прибираємо, бо я нічого не бачу, і факелів поки що в мене нема. Поїхали. Ось так от я обставив плитами свою ділянку землі. Знову крафчу плити, але цього разу, щоб добратися до того піщаного острову. Так, ламаємо. І ось так. Поїхали. Я трохи зроблю тут пришвидшений монтаж, бо мені це зайняло, не знаю, хвилин 7. Так. Підбудовуємося, і мені трошечки почало не вистачати, та таки не вистачило штук 20 блоків. Отже, я повернувся, щоб скрафтити ще. Так, до мого генератора кругляку. У мене вже з'явилося кам'яне кайло, я собі скрафтив. Трохи добуваємо, і нарешті я зміг сюди добратися. Так, доволі вже близько. І ура, ми на місці. Так, що в нас цікавого в скринці може бути? Відкриваємо. Обсидіан. Лід, це можна нескінченне джерело води зробити і купа насіння. Ні, ну це топ. Добуваємо трохи каміння і починаємо робити платформу для дерев. Так, ось так от вона виглядає в кінці. І ще крафтимо пічку, ставимо пережаритися колоди на дерев'яне вугілля, щоб моби не спавнилися по всій нашій території. І йдемо на цей острів. О, слава Богу, тут ніхто не заспавнився. І зносимо його, бо він мені загалом не потрібний. Так, блін, земля полетіла, це, звісно, обмежений ресурс. На ранок зробив нескінченне джерело води. Так, блін. Трохи застрягає. Зачекайте. Я думаю, ось так от. О! Тепер все працює. Робимо ще невелику платформу для ферми кактусів. Їх можна дуже гарно використовувати для кісткового борошна, яке може знадобитися для вирощування, наприклад, дерев або інших там рослин насіння. До речі, я по тому теж думаю ферму зробити. Так, у мене поки що є тільки 3 цих, але потім, я думаю, їх буде набагато більше. Ось я ще й поставив портал, склав всі непотрібні ресурси у скриню. Що ж, на цьому будемо завершувати. Всім па-па!